Маючи намір
Ну, можливо, ви перевірите.
поучаствувати у повторних торгах на право розміщення об'єкту сезонної торгівлі, я вибрав 10 лотів, на яких я бажав поучаствувати в цих повторних
А може, спитаєте все ж таки по батькові, як? А може, цього не досить, ну, не зовсім достатньо.
Брати участь
торгах, брати участь у торгах. Але в мене виникло питання, чи є право власності або користування у організаторів торгів
ті ділянки, які
на ці ділянки, на яких вони будуть переможцям торгів надавати право на розміщення.
вести торги.
Я надіслав запит і отримав відповідь, що речових прав не зареєстровано.
Держави.
Тому <clears throat> мені стало відомо, що зміст заяви такий. Заява про злочин, про дії, які вчинені та планують чинити виконуючий обов'язки директора КП «Міський магазин Андрущенка Андрій Валерійович та інші особи, ім'я яких мені невідомо, які мають ознаки складу злочину, передбачено частиною 4 статті 190 шахрайство, вчинене в особо великих розмірах та або організованою групою, та стаття 15 замах на злочин Кримінального кодексу України, а саме підготовка до проведення та збір грошових коштів, а фактично прихованих хабарів, які вони називають гарантійними внесками, з 1.06.2017 до 6.06.2017 включно, у розмірі згідно додатку 1 для участі у повторних електронних торгах, які будуть проведені товарною біржею «Перспектива Commodity» 9 червня 2017 року о 10, 12, 14 та 16 годинах на електронному торгівельному майданчику за адресою посилання інтернет, предмет яких є право на розміщення об'єктів сезонної дрібнорозмірної торгівельної мережі в місті Київ відповідно до переліку, наведеного в додатку 1, не маючи документів на право власності або користування на земельні ділянки, які наведені у додатку 1. Мені, як громадянину України, стало відомо, що в Унітарній Республіці України не оформлено публічне право власності територіальних громад сіл, селищ, міст та районів у містах з районним поділом на земельні ділянки та природні ресурси у межах адміністративно-територіальних одиниць сіл, селищ, міст та районів у містах з районним поділом відповідно до статті 13, 14 та частини 1 статті 133 і статті 142 Конституції України, статті 316-318 та статті 2 Цивільного кодексу України, статті 125 та 126 Земельного кодексу України. Також мені стало відомо, що розроблена шахрайська схема для заволодіння великою сумою коштів, що належить суб'єктам господарювання шляхом проведення повторних торгів Умови наведені на сайті, посилання на сайт, предметом яких є право на розміщення об'єктів сезонної дрібнорозмірної торгівельної мережі в місті Київ, відповідно до переліку, наведеному в додатку 1. В додатку 1 наведений перелік земельних ділянок, на яких переможцям повторних електронних торгів буде надано право на розміщення об'єктів сезонної дрібнорозмірної торгівельної мережі в місті Києва. Але комунальне підприємство «Міський магазин», організатор повторних електронних торгів, не має документів, що підтверджують право власності або користування цими земельними ділянками, а відповідно і не може надавати право на розміщення об'єктів сезонної дрібнороздрібної торгівельної мережі на земельних ділянках, що не належать ні Київській міській раді, ні Департаменту земельних ресурсів, ні будь-кому іншому, що видно з відповіді від 1.06.2017, вихідний номер 057 07 95 50 на мій запит від 25.05.2017. Примітка. Точне розташування зазначених земельних ділянок на карті можна отримати шляхом введення номеру об'єкта із додатку 1 у пошукове вікно сайту, посилання на сайт. Враховуючи вище наведено, керуючись статтями 7, 17, 55, 56, частиною 1, 4, 5 статті 214, першим реченням статті 215 КПК України, прошу прийняти та невідкладно зареєструвати цю заяву про дії, які вчинені та планують вчинити виконуючий обов'язки директора КП «Міський магазин» Андрущенко Андрій Валерійович та інші особи, ім'я яких мені невідомо. Видати мені документ, що підтверджує прийняття і реєстрацію даної заяви про злочин, талон повідомлення та витяг про внесення відомості про вказане кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Третє. Розпочати за цією заявою про злочин досудове розслідування у формі досудового слідства відносно виконуючого обов'язки директора КП «Міський магазин» Андрущенка Андрія Валерійовича та інших осіб, ім'я яких мені невідомо. Четверте. Повідомити мене письмово у встановленому законом порядку про строк та строк про початок кримінального провадження та закінчення досудового розслідування злочину, що вчинений та планують вчинити.
Я сьогодні робила заяву щодо мобільний і сказала, що я підійду за робила договір і тоді приїду сюди, щоб дати щоб написати заяву.
Виконуючий обов'язки директора КП «Міський магазин» Андрущенко Андрій Валерійович і інші особи, ім'я яких мені невідомо, які мають ознаки складу злочину, передбаченого частиною 4 статті 190 шахрайство, вчинене в особливих великих розмірах або організованою групою, та статті 15 замах на злочин Кримінального кодексу України.
Да, 102. Не писали, бо я приїхала зараз. Волонтівська 1.
Якщо я буду знайдений мертвим, чи буду скалічений, чи постраждають члени моєї родини, прошу в цьому звинуватити виконуючого обов'язки директора КП «Міський магазин» Андрущенка Андрія Валерійовича та інших осіб, ім'я яких мені невідомо. Тут ідуть додатки, це копія запиту, копія відповіді на запит і копія додатка номер 1 на 35 аркушах. Там, де зазначені ці всі земельні ділянки, на яких будуть розташовані.
Угу. Шляхом запитів ви це дізнались, так?
Так, я намагався Ділянки, які мене цікавили для участі в торгах, намагався узнати, чи є на них якісь документи на право власності або користування, там, можливо, договори оренди, але відповідь дала, що таких документів немає.
Нікого нема. Угу.
Да.
Зрозуміло. Будемо чекати дій слідчих. Так, а тепер оформлення талону повідомлення і щодо штампу і печатки, що це для Шевченківського.
І дуже, дуже приємно здивувало, що після декількох випадків,
Не ехали, мы далеко не ехали.
коли тут не хотіли ні штампів ставити, талони нормально оформити, дуже приємно здивувало, що черговий без заперечень, без абсолютно дуже було приємно.
Без заперечень, без суперечок. Ось воно, штамп. Штамп все ж таки правильно ставиться.
Хомко Сергій Андрійович поставив штамп, видав талон повідомлення, все було дуже швидко оформлено.
Все добре.
Готовы двигаться в вашу сторону.
Приємно здивований.
Йдемо далі.